Росія не зупиняє бомбити Україну. В Харкові після обстрілу російськими касетними ракетами житлових будинків щонайменше сімдесят одна людина поранена і ще одна людина вбита. Акція порятунку людей з-під завалів триває. У Парижі зустрілися представники президента Дональда Трампа, держсекретар Марко Рубіо, представник президента США Стів Віткофф та шеф української дипломатії Андрій Сибіга, голова Офісу президента України Андрій Єрмак та представники Великої Британії, Франції та Німеччини. Як зупинити Росію? Чи світові лідери в змозі допомогти Україні? Як боротися з російською дезінформацією та інформаційною диверсією в західному світі? Про це будемо говорити з нашим гостем, директором Т В П World, колишнім головним редактором Forbes Польща, шеф-редактором Onet Politico, співзасновником українського телеканалу «Еспресо» та просто другом України Михайлом Бронятовським. Пане директоре, вітаю в програмі «Український фокус».
Дякуємо, що прийшли до нас.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Дуже дякую за запрошення.
Пане Михайле, хочу вас запитати за таку річ. В Парижі зустрічаються світові лідери, також і є українські представники. Про що будуть ці домовленості? Чи це підготовка до зупинення війни?
O, zakończenie wojny nie odbywa się na widoku przy stołach w wielkich pałacach, to się odbywa w gabinetach, a w pałacach się tylko przedstawia ostateczne wyniki.
Завершення війни не відбувається публічно за столами в великих палацах, це відбувається у кабінетах, а в палацах лише представляють уже кінцеві результати переговорів.
Obawiam się, że
Я побоююся, що,
zupynina wojny to jeszcze winy, to jeszcze bardzo daleko niestety.
що до зупинення війни ще дуже далеко, на жаль.
To, co ważnego wydarzyło się w Paryżu, to, że sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Marco Rubio, czyli minister spraw zagranicznych,
Те, що важливо сталося в Парижі, це те, що держсекретар США Марко Рубіо, тобто міністр закордонних справ фактично,
zniecierpliwiony powiedział, że jeszcze Stany Zjednoczone poczekają kilka dni, a potem wycofają się całkowicie z wysiłków do zaprowadzenia pokoju w Ukrainie.
сказав, що США почекають ще кілька днів, а потім повністю відійдуть, відмовляться від зусиль у запровадженні миру в Україні.
To jest właściwie poddanie się ze strony Stanów Zjednoczonych w wysiłkach przekonania prezydenta Putina, że można go do czegoś namówić.
В принципі, це уже те, що означає, що США вже піддаються у цих зусиллях переконати Путіна, що можна його в чомусь переконати.
Teraz naocznie zobaczyli, że mówić go do niczego nie można, że on uważa, że to, co się odbywa
Зараз вони наочно побачили, що не можна його переконати. Все, що відбувається в кабінетах, має відбуватися під його диктант.
w gabinetach, ma się odbywać pod jego dyktando.
Вони це зрозуміли.
To na szczęście Putinowi
Це поразка, це поразка Дональда Трампа?
zdecydowanie porażka polityki
Так, це поразка
prezydenta Trumpa, który jeszcze zanim został prezydentem zapowiadał, że on za chwilę zakończy ten konflikt, potem miało to trwać jeden dzień, potem sto dni, a teraz się okazuje, że nic się nie udało, więc e, Należy tylko mieć nadzieję, że w przyszłości tak nie będzie tak, że Amerykanie wstrzymają dostawy uzbrojenia i współpracę wywiadowczą.
політики Трампа, який ще перед тим, як став президентом, говорив про те, що дуже швидко завершить цей конфлікт. Це мало тривати один день, потім сто днів, а тепер виявляється, що не вдалося цього зробити. Тому залишається лише сподіватися, що наслідок цього у найближчому майбутньому не буде такий, що американці призупинять поставку озброєння і співпраці розвідки з Україною.
Але вчора ми побачили, по-перше, зміну формату переговорів, оскільки раніше Європа не була залучена. І вчора американці повернулися до попереднього формату, де є Європа, є Сполучені Штати, є Україна. І це був позитивний сигнал для світу. Але потім ця заява, про яку ви, власне, вже згадали, заява Рубіо про те, що Сполучені Штати відійдуть від переговорів. І тут моє питання, але чи Європа готова до того, що тепер їй доведеться в разі відходження Сполучених Штатів сісти за один стіл з росіянами, тиснути їм руки і говорити про мир в Україні?
Ja, ja, ja myślę, że Europa z politycznego punktu widzenia jest gotowa do tego, żeby współpracować po to, by wspierać Ukrainę.
Я думаю, що Європа з політичної точки зору готова до того, щоб співпрацювати, для того, щоб підтримувати Україну.
Widzimy, kto był przy stole.
Ми бачимо, хто був за столом там.
Tam byli, nie byli przedstawiciele Unii Europejskiej, tylko przedstawiciele NATO.
Це не були представники Євросоюзу, а представники НАТО.
W związku z tym bardzo ważne jest to, żeby właśnie przypomnieć o tym, że uczestniczy w tych rozmowach Wielka Brytania.
У зв'язку з цим дуже важливим є те, щоб нагадати про це, що у цих переговорах бере участь Велика Британія.
I to jest bardzo poważna, poważna inicjatywa i myślę, że
І це дуже серйозна ініціатива.
wrócę do tego poprzedniego stwierdzenia, że dopóki będziemy w stanie, to znaczy Ukraina, jeżeli i Europa będą w stanie zapewnić to, że Amerykanie nie przerwą dostaw broni, a przede wszystkim nie przerwą współpracy wywiadowczej z Ukrainą, to myślę, że Europa jest w stanie się zmobilizować bardzo prędko do tego, żeby w sposób zorganizowany i efektywny wspierać na froncie Ukrainy.
Я думаю, що повернуся до попереднього твердження, що поки ми будемо в змозі, Україна і Європа, поки вони будуть в змозі забезпечити те, щоб американці не призупинили поставку зброї і не призупинили співпрацю у сфері розвідки з Україною, то я думаю, що Європа в змозі мобілізуватися дуже швидко для того, щоб організованим і ефективним чином підтримувати Україну на фронті.
Ви, як журналіст-міжнародник, насправді вірите в те, що Сполучені Штати в якийсь момент скажуть все і ми більше зброї Україні не дамо?
No już to widzieliśmy.
Ми вже це бачили, вже раз це сталося.
Się zdarzyło raz.
Ну, але це був шантаж, просто, напевно, вони не збиралися цього робити.
Co miało... No to był szantaż, ale zobaczyliśmy, że, że on to może zrobić.
Це був шантаж, але ми побачили, що він може це зробити.
W sytuacji bardzo delikatnej na froncie jednym z efektów było załamanie się obrony tego fragmentu Kurskiej oblasti
У дуже делікатній ситуації на фронті один з результатів – це було порушення безперервності оборони в Курській області,
okupowanej przez, przez wojska ukraińskie, więc
яку зайняли українські війська.
widzimy, że jest to możliwe i nie wolno tego wykluczyć.
Тому ми бачимо, що є така можливість, і не можна такого виключати, такої можливості.
Ukraina i Europa też musi się do tego przygotowywać.
Україна і Європа повинні готуватися до, до такої можливості.
To prawda, ewentualne za, za, zastąpienie amerykańskich satelitów przez satelity szpiegowskie, przez satelity europejskie być może nie da takich rezultatów, bo nie ma ich tak wiele, kilkakrotnie mniej niż amerykańskich.
Хоча замінити американські супутники, шпигунські супутники європейськими супутниками, можливо, не дасть таких результатів, бо їх не так багато, у кілька разів менше, ніж американських, але так чи інакше якась співпраця повинна мати місце.
Tym niemniej jednak jakaś współpraca powinna Nastąpić i to się będzie oczywiście polepszało w przyszłości, ale należy się szykować na najgorsze, uważam.
І, звичайно, це буде покращувати у майбутньому ситуацію, але треба готуватися теж до найгіршого.
Цікаво, що заява Марка Рубіо прозвучала якраз після того, як Україна підписала з Сполученими Штатами меморандум про ці рідкісноземельні копалини, про які ми вже говоримо майже три місяці.
A jeszcze nie, nie, nie podpisała, na razie jest
Як це...
Ще не
zapowiedź.
Ну, так,
підписала, поки
Spokojnie.
є
To się ma odbyć
що вони говорять, що мають підписати.
меморандум як намір про дії, але тим не менш, бо в українському інформаційному просторі транслювалося, що ця угода чи меморандум, що там, в якому вигляді воно народиться, це має бути як елемент безпеки в майбутньому для України.
najpierw.
Але що зараз?
Ja, ja bym życzył Ukrainie, żeby, ta, żeby to porozumienie weszło w życie, a do tego jeszcze jest daleka droga, dlatego że dopiero zapowiedziano, że podpisany zostanie memorandum w przyszłym tygodniu.
Я би бажав Україні, щоб ця угода вступила в силу, до цього ще довгий шлях, бо лише сказали, що буде підписаний меморандум наступного тижня.
Memorandum to jeszcze nie jest umowa.
Меморандум – це ще не договір.
A potem trzeba zrobić umowę i w tej umowie jest jeden kluczowy moment, czyli gwarancja bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Потім треба буде зробити договір, і в цьому договірі є один ключовий момент, тобто гарантії безпеки для України.
Czyli Ukraina miałaby oddawać swoje bogactwo narodowe Stanom Zjednoczonym bez żadnej gwarancji, że, że Stany Zjednoczone będą gotowe stanąć ramię przy ramieniu, czy też przysyłać broń, pracować wywiadowczo z, z Ukrainą, to wtedy takie porozumienie nie ma sensu, bo jest tylko zwykłą kolonialną eksploatacją ze strony Stanów Zjednoczonych i tak wydaje się to bardzo cyniczne, bo pretekstem porozumienia było to, że Ukraina przez trzy lata była żywiona przez Amerykanów, więc teraz musi za to zapłacić.
Якщо Україна має віддати свої національні багатства Сполученим Штатам Америки без жодних гарантій того, що США будуть готові стати пліч-опліч або насилати зброю, або співпрацювати з точки зору розвідки з Україною, то тоді така домовленість не має сенсу. Бо це просто звичайна колоніальна експлуатація з боку США. Це вже і так здається дуже цинічним, бо Україна три роки, Україну, Україні допомагали три роки американці, і тому вважаю, що зараз Україна має за це заплатити.
Ja uważam to za moralny upadek ze strony przywódców Stanów Zjednoczonych, że nagle ich pomoc militarna dla kraju zaatakowanego przez bezwzględnego wroga należy u nich kupować.
Я вважаю це моральним падінням з боку лідерів США, що тут несподівано їхня військова допомога для країни, як, на яку напав жорстокий ворог, що треба уже цю допомогу купувати.
А я хочу запитати, чи Європа, вища нам, звісно, Україна також, але, наприклад, Балтійські країни, Польща, чи вони є під загрозою? Вчора ми бачили заяви російських чиновників, котрі говорили, що наступна буде Польща.
І країни Балтії.
Ja myślę, że, że, że należy się rozluźnić, jeśli chodzi o, o propagandę rosyjską.
Я думаю, що треба бути спокійними, що стосується російської пропаганди.
Oni dużo gadają.
Вони багато чого говорять.
Kiedy miała się zacząć pełnoskalowa inwazja w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to widzieliśmy potężne ruchy wojsk rosyjskich.
Коли мала початися повномасштабна війна в лютому дві тисячі двадцять другого року, ми бачили величезні рухи російських військ.
Teraz nic takiego się nie dzieje.
Зараз нічого такого не відбувається.
Co najwyżej jakieś przegrupowania na Białorusi, ale to zdecydowanie za mało, żeby nie tylko zaatakować Polskę, ale również zaatakować małe kraje bałtyckie.
Максимум якесь перегрупування в Білорусі, але цього занадто мало, щоб не лише напасти на Польщу, а й невеликі балтійські країни.
Więc ja bym to
Тому,
na, na, przynajmniej na razie trzymał w takiej...
принаймні поки що, я б
E, e,
Тобто поки що такі гібридні ці всі
це сприймав.
no, no, ja im się nie dziwię,
атаки, які ми спостерігаємо.
Я не дивуюся, що вони такого роду погрози представляють.
że oni tego rodzaju groźby przedstawiają, bo tylko e, dziwne, że ciągle to robią, bo od kilku lat to, to już nie działa.
Вони постійно це роблять, кілька років вже це не працює.
E, wszyscy, Ile razy grozili, że już przekroczona została czerwona linia, my już dyskutujemy nad tym, zastanawiamy się, czy użyć broni e, taktycznej, jądrowej, czy nie.
Скільки разів вони погрожували, що вже перевищено червону лінію, що ми думаємо над тим, чи не вжити тактичну ядерну зброю, чи ні, але нічого не робили.
Nic się nie działo. Mało tego, w ich strategii obronnej Rosji jest powiedziane, że naruszenie terytorialnej integralności Rosji
Мало того, в стратегії росіян, в оборонній стратегії Росії сказано, що порушення територіальної цілісності Росії дасть право президенту, тобто головнокомандувачу, почати
da prawo prezydentowi, czyli głównodowodzącemu, rozpoczęcie działań odwetowych z użyciem broni nuklearnej. No i co?
дію у відповідь з використанням ядерної зброї.
Kilka miesięcy Ukraina zajęła.
На кілька місяців Україна зайняла фрагмент Росії.
Але можна вписати, наприклад, частину території Польщі чи Латвії до Конституції, так як зроблено з українськими територіями, і тоді буде нарушення території.
І що?
Można w, w, wszystko zrobić.
Можна все зробити.
A Rosja nie ma parlamentu, Rosja nie ma systemu sądowniczego, Rosja ma tylko prezydenta, który o wszystkim decyduje.
У росіян не працює парламент, судова система. У росіян є лише президент, який вирішує про все.
To się wszystko. On może również powiedzieć, że cała Europa jest strefą wpływów Rosji, bliż, bliżnia zagranica.
Він може також сказати, що вся Європа є зоною російського впливу, ближняя заграниця.
Tak nie jest na szczęście.
А я хочу, угу. Я хочу перенестися трошки до Варшави в нашій е, розмові, нашій зустрічі. Ми маємо місяць, як е, зараз будуть президентські вибори в Польщі. Ну і деякі з кандидатів, я би сказав, ну то що грають на, на публіку чи популізмом, це більш-менш можна зрозуміти. Виборча кампанія має свої правила. Але деякі з них говорять, ну, досить неприємні речі, як мова про Україну і українців, наприклад, в Польщі.
Використовують антиукраїнську риторику.
Ja myślę, że, że tak, ja myślę, że należy się w,
Звідки це береться?
Я думаю, що слід у цій справі трішечки заспокоїтися, не переборщувати.
w tej sprawie troszeczkę rozluźnić i, i, i nie przesadzać. Trzeba pamiętać, że po to, żeby zostać kandydatem na prezydenta, wystarczy mieć sto tysięcy podpisów.
Треба пам'ятати, що для того, щоб стати кандидатом у президенти, достатньо мати сто тисяч підписів.
Te podpisy też można zdobywać nawet nie mając swojej partii, organizacji partyjnej.
Ці підписи можна також здобувати, не маючи своєї партії, не маючи партійної організації.
Można je po prostu kupić.
Можна купити ці підписи.
Więc znalazło się
Тому знайшлися кілька таких кандидатів в цій групі сімнадцяти осіб, які змогли зібрати сто тисяч підписів.
kilkoro kandydatów w tej grupie siedemnastu osób, które zakwalifikowały się, bo zebrały sto tysięcy głosów, kilkoro kandydatów, które no, po prostu powtarzają retorykę Kremla.
Кілька таких кандидатів, які повторюють риторику Кремля.
No i myślę, że nie przypadkiem, dlatego że dzięki temu, że się odbywają debaty przed, przed, przedwyborcze, to oni mają szansę powiedzieć to publicznie.
І я думаю, що не випадково, бо завдяки тому, що відбуваються дебати, передвиборчі дебати, то вони мають шанси сказати це публічно.
Nic na to się nie poradzi, bo takie jest prawo. A, ale no, to jest folklor, to jest plankton taki wyborczy.
Але важко щось з цим зробити, бо такий закон, що є таке право. Але це фольклор, це своєрідний виборчий планктон.
Tacy ludzie, którzy nie uzyskają nawet jednego procenta głosów, jeśli w ogóle przekroczą pół procenta.
Люди, які не отримують навіть одного відсотка голосів, якщо взагалі перевищать піввідсотка.
Але вкидають в голови саме той наратив е, людям.
No, ale nic na to się nie poradzi, to jest, takie jest prawo.
Але тут важко щось з цим зробити, таке законодавство.
Ale ci ludzie w, w faktycznej polityce w Polsce nic nie znaczą.
Але ці люди у фактичній політиці в Польщі нічого насправді не значать.
Tak naprawdę te, te debaty są tylko wymogiem,
Ці дебати є лише вимогою,
wymogiem prawnym związanym z wyborami, ale wiemy, że no, w dniu dzisiejszym
правовою вимогою, пов'язаною з виборами. Але ми знаємо, що сьогодні
Jest tylko dwóch kandydatów, którzy mają szansę przejść do drugiej rundy, która odbędzie się pierwszego czerwca.
Є лише два кандидати, які мають шанси перейти у другий тур, який відбудеться першого червня.
Jest to kandydat
І це кандидат
rządzącej koalicji, czyli Rafał Trzaskowski, który ma zdecydowaną przewagę, a drugim jest przedstawiciel opozycji, która między rokiem dwa tysiące piętnastym i dwudziestym trzecim, czyli przez osiem lat rządziła w Polsce, czyli Prawo i Sprawiedliwość.
правлячої коаліції, тобто Рафал Тшасковський, який має перевагу, і другий представник опозиції, яка між дві тисячі п'ятнадцятим роком і двадцять третім роком, тобто вісім років правила у Польщі, тобто Право і справедливість.
No wszyscy pozostali mogą tam opowiadać różne rzeczy, podskakiwać, głosić kontrowersyjne poglądy, ale to się skończy, jak się skończy kampania.
Решта кандидатів можуть розповідати різні речі, десь там підскакувати, говорити якісь суперечливі речі, але це закінчиться, коли закінчиться виборча кампанія.
Антиукраїнські наративи. Ми бачимо, що багато російських ботів навмисне підігрівають ці теми в Польщі. І я хочу вас запитати, власне, як директора і шеф-редактора Т Ф Л П World, наскільки є важливим розширення іномовлення, яке відбулося буквально нещодавно, поява української редакції, наскільки такий, можливо, український інформаційний «Рамштайн» може бути корисний і в боротьбі з дезінформацією російською проти України, проти Європи?
Ja chciałem powiedzieć, że to nie ja wymyśliłem nazwę e, informacyjny Ramstein, ale bardzo mi się podoba.
Я хотів сказати, що це не я придумав назву «Інформаційний Рамштайн», але мені дуже подобається ця
Bardzo mi się to
Нам теж
назва.
podoba.
подобається.
Bardzo się cieszę, że w telewizji polskiej mogła powstać e, redakcja e, ukraińska, którą tworzą e, ukraińskie emigrantki, uciekinierki, które przybyły tu, by chronić swoje dzieci przed wojną.
Я дуже радий, що на польському телебаченні могла з'явитися редакція, українська редакція, яку, яку формують українські мігрантки, українські біженки, які приїхали сюди, щоб захищати своїх дітей перед війною.
Ty się w to nie,
На жаль, ні.
nie wbierasz, bo, bo, bo jesteś obywatelem Polski, ale to jest naprawdę te, jest
Але з українським серцем.
Ти польський громадянин.
z ukraińskim sercem.
З українським серцем.
Ja może nie mam ukraińskiego serca, ale, ale duszę w dużej mierze tak.
Можливо, у мене немає українського серця, я не українець, але душа великою мірою так.
I e, bardzo liczę na to, że ukraińska redakcja będzie się rozwijać i że będzie trwała i że będzie mogła nadawać znaczący program informacyjny dla Ukraińców zarówno w diasporze, jak i w kraju.
І я дуже розраховую на те, що українська редакція розвиватиметься, що вона буде стабільною і що зможе давати значну, значне інформування українцям в діаспорі і українцям в самій Україні.
Choćby dlatego, że ukraińskie stacje informacyjne w stanie wojny nie są w stanie pokrywać informacji, wydarzeń światowych tak efektywnie, jak takie stacje na
Наприклад, тому що українські інформаційні станції у стані війни, вони не в змозі покривати усі світові події так
Так,
przykład,
ефективно, як,
вони
jak
наприклад, такі станції, як ця.
зосереджені на внутрішньої ситуації.
no tak nie, te, też nie, mówiąc krótko, nie mają
Угу. Угу.
Коротко кажучи, у них не вистачає грошей, грошей, щоб мати кореспондентів у цьому сві-, у всьому світі.
pieniędzy na to, żeby mieć korespondentów po całym świecie. My mamy, na szczęście, i dzięki temu Sława może być dostarczycielem bardzo dobrej i obiektywnej informacji o tym, co się
На щастя, у нас є кореспонденти, і завдяки цьому Слава може бути
А,
dzieje w świecie.
постачальником хорошої і об'єктивної
мо, а може, а може
Nie tylko w kontekście Ukrainy.
інформації про те, що відбувається у світі, не лише в контексті України.
скажемо, хто фінансує цей проєкт, бо це теж досить важливо.
No ten projekt jest finansowany przez polski rząd.
Цей проект фінансується польським урядом.
Jesteś, siedzimy teraz w telewizji publicznej i no, co mówiąc krótko, jest wyrazem
Ми зараз сидимо у приміщенні публічного телебачення. І, коротко кажучи, це є проявом
kierunku polskiej polityki.
напрямку польської політики.
Jasno, jasno wyrażoną właśnie w ten sposób, że powstała Sława T V i bardzo też mocno wspieramy istniejące już od pewnego czasu dwie redakcje, jedna białoruskojęzyczna, czyli Bielsat, oraz rosyjskojęzyczna Wot Tak, a których zadanie jest trochę inne niż wasze, bo one przede wszystkim no, muszą przeciwstawiać się kłamstwom rosyjskiej propagandy i w ogóle informować te dwa społeczeństwa o tym, co się dzieje.
чітко вираженої польської політики, те, що було створено Слава Т В, і те, що ми дуже сильно підтримуємо дві редакції: білоруськомовну, тобто Білсат, і російськомовну редакцію «Вот так», завдання яких трохи інше, ніж завдання української редакції, бо вони передусім повинні протиставлятися брехні російської пропаганди і взагалі інформувати два цих суспільства про те, що відбувається.
Oni są za kurtyną dezinformacji.
Вони знаходяться,
W sensie z Ukrainą tak nie jest, bo Ukraina jest krajem, w którym jest wolność słowa.
вони, їхні, їхньою ціллю є боротьба з дезінформацією.
Дякуємо. Дякуємо, пане Міхале, що прийшли до нашої студії. Я нагадаю, що ми розмовляли з Міхалом Бронятовським, директором іномовлення Т Ф Л П. Це відомий також журналіст-міжнародник.